Всім привіт, друзі! Хочу звернутися до вас. Можливо, хтось з вас продає трактор е, ем те зе вісімдесят два, можливо, якісь інші модельки. Саме головне, що він був експортний, пронар. Можливо, хтось з вас знає, хто возить, можливо, ви самі возите, хтось з знайомих, близьких возить за кордону, чи в когось є такий трактор. Шукаємо саме ось такий, не наші зборки, не білоруські, а цей пронар. <clears throat> Ось цей варіант, що ви бачите зараз на екрані, ми його знайшли, поїхали, подивилися. Трактор взагалі чудовий, нарікань ніяких немає, але одне, що ми не замітили, ну, ми, коротше, не, не звернули увагу на п'ять шпильок. На ньому стоїть передній міст е, старого зразку. Нам потрібен міст нового зразку. То ось, через то я до вас звертаюся. Зараз я вам покажу цей і трішки розкажу, що хочемо ми. Там собі хто хоче поставити на паузу, я всіх фото показувати не буду. Ось такого вид покажу спереду приблизно. Дивіться, кабіну покажу вам. Тут також все ухожено, все добре. Так, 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 так. Навіска. Тут, звісно, фотка така, що майже нічого не видно. Але ми були там на навісці, є гак гідравлічний на прицеп. Ось панелька. Куди це воно перелиснуло? Ось панель у нас є. Ну, коротше, що? Ось, маєте номер телефону. Взагалі такий варіант можете переглянути собі, хто шукає, бо нам він не підійшов. <clears throat> Тому хто з вас може чимось допомогти, шукаємо щось наподобі цього, експортний, щоб він був якомога ближче до оригіналу, щоб він не коловся, щоб там ніяких проблем не було, по електрониці, по датчиках, щоб все працювало. Пробіг бажано, там, щоб був теж не скручений, щоб ми могли собі вже приблизно уявити, що будемо брати. Коротше, за це ви собі глянете. Ну, що ще по ньому можна сказати? По підкрасах, там краска оригінальна пронерівська, вона відрізняється. Якщо його покрасити, то його дуже видно. То, можливо, хтось з вас може допомогти, то, будь ласка, звертаємося. Ну, коротше, пишіть свої контакти в коментарях, я буду з вами зв'язуватися і будемо домовлятися.